Здорові мужики перед смертю повзають навколішки. Колишній радник Офісу президента Олексій Арестович, який втік до С Ш А, обурив мережу черговим дописом. Цього разу він прокоментував відео розстрілу російськими військовими беззбройних українських полонених, які, за його словами, повзали на колінах. Втім, на тлі шквалу критики навіть серед шанувальників неочікувану підтримку Арестович знайшов у народній обраниці Мар'яні Безуглій, яка погодилась з його висловлюваннями. Арестович у своєму дописі заявив, що українські бійці мали б поводитися інакше навіть у таких складних обставинах, а також звинуватив у ситуації військове керівництво.
Наші здорові мужики, крім одного літнього, якому явно фізично важко, перед смертю повзають на колінах, намагаються просити, покірно йдуть на розстріл один за одним. Потрапивши в нормальні умови, ці чоловіки могли б стати боєздатними бійцями, які легко знищили б цих дрібних покидьків. Натомість вбиті росіянами, бо не мали ні підтримки, ні забезпечення, ні планування.
Разом з тим, позафракційна народна депутатка Мар'яна Безугла, яка підтримала Арестовича своєю заявою, лише посилила хвилю обурення в соцмережах. Пізніше на її сторінці у Фейсбук ще й з'явився допис, у якому вона зазначила, що знає Арестовича особисто, тому ніколи не поділяла хейту щодо нього. Також, на її думку, Арестович випереджає нас у розумінні багатьох речей.
Як би кожен із нас поводився в такій ситуації? Давайте будемо відвертими, без муштри більшість поводилася б так само. Але саме для цього в армії й має бути підготовка до всіх типових ситуацій, а не наряди в їдальню.
Після чого скандальна Безугла, як і Арестович, звинуватила командування Зе Ес У в тому, чому мобілізовані тікають з поля бою чи стають на коліна перед ворогом. І додала, мовляв, що висловлювання Арестовича варто осмислювати. Згодом допис Безуглої, де вона підтримала Арестовича, прокоментував оборонець Маріуполя, військовослужбовець та фотограф Дмитро Орест Козацький, у якому звернувся до нардепки, щоб та на власному прикладі показала, як треба воювати, здаватися в полон і помирати. І додав, що дуже зручно радити із теплого кабінету у Києві. Нагадаємо, нещодавно у мережі з'явилося відео, на якому росіяни ймовірно розстріляли зі спини шістьох українських військових, які потрапили в полон. За попередніми даними Офісу генпрокурора, їх окупанти захопили під час штурму позицій українських військ на Донеччині. Згодом на відео відреагував омбудсмен Дмитро Лубінець і заявив, що російська армія ніколи не славилася гідним поводженням із військовополоненими і вкотре продемонструвала безпорадність та злочинність. Софія Фенко, телеканал ен те а.